Дорогие друзья, кто не знал, сегодня Международный день э, разноцветных зонтиков. И поэтому у нас э, на гостевой э, Тетяна Резнік, завідувач сектору соціально-культурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка, а також Крістіна Корінь, головний бібліотекар сектору соціально-культурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
А, Зараз э, стюардесса э, по имени э, Маша нам принесет кофе или уже несет.
Ну, знаєте, по-перше, тільки Дімочка не знав, що сьогодні день парасольок. Ну, то справа така. Ну, а по-друге, зазвичай я боюся, знаєте, впасти і облити Діму кавою.
А было бы так смешно, Мария.
А от зараз ви залюбки, да, зараз би хотілося.
Х- Хотелось, да, сейчас? Угу.
Доброго ранку вам. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, розкажете, будь ласка, які дійства будуть проходити в бібліотеці з цього приводу?
Сьогодні з дванадцятої тридцяти до п'ятнадцятої нуль нуль ми запрошуємо всіх кіровоградців відвідати Кіровоградську обласну бібліотеку для юнацтва імені Бойченка в рамках Міжнародного дня різнокольорових парасольок. Дійсно, настала осінь, і коли за вікном іде дощ, ми найчастіше згадуємо саме про парасольку. Це такий необхідний та модний аксесуар, тому що для багатьох це такий вже предмет стилю. І от коли восени ти виглядаєш у вікно, ти бачиш сотні та тисячі парасольок, які просто йдуть, крокують вулицями нашого міста. І, можливо, саме тому виникла, виникла ідея такого свята – День різнокольорових парасольок. Тому що, на жаль, невідомо коли та де і хто був ініціатором е, ну, відзначення Дня міжнародного різнокольорових парасольок. Але така традиція закріпилася, свято набуло дуже швидко статусу міжнародного, і його на сьогодні відзначають уже в багатьох країнах світу. Це і Португалія, і Фінляндія, Данія, Іспанія, Італія та багато інших країн. Хочу сказати, що в Україну вже прийшло це свято, і навіть у Львові та Києві вже його відзначали. Ми вирішили
Яким чином там, якщо не секрет, якщо ви вже так досліджували це питання?
дуже... Ми досліджували це питання, ну, проводили такі дуже яскраві свята, влаштовували різнопланові інсталяції, прикрашали вулиці міста сотні, сотнями та тисячами різнокольорових парасольок, які були всюди і були, ну, мали різне функціональне значення. Це були і підставки, і такі гарні прикраси, і тобто, ну, дуже-дуже багато, із них робили цілі статуї, ну, тобто дуже яскраво і дуже гарно відзначали.
Угу.
Ми вирішили привнести це свято і в наше місто, додати кіровоградській осені кольорів та різних барвів, і саме тому сьогодні влаштовуємо це чудове свято – День різнокольорових парасольок.
Я могу сказать, как празднуют у нас. Начался дождь, праздник. Все э, с зонтиками идут по улице. Вот так у нас празднуют на самом деле.
Ну, я так пра- праздную.
М, Ні, Дім, а, є варіанти святкувати по-іншому, і зараз будемо дізнаватися, що у рамках.
Ну, так это у меня было, а теперь-то будет по-другому, да.
Да, тепер по-іншому.
Ну, місто Кіровоград у нас, так скажемо, прийняв таку естафету від Києва та Львова, які вже відзначали це свято. Тож бібліотека Бойченка, <laughs> вона стала таким організатором, першопроходцем, так скажемо, у цьому святі.
Ice Bucket э, зонтик.
Ось, і ми запрошуємо всіх сьогодні з дванадцятої тридцяти прийняти участь у дуже цікавому, такому насиченому дні різнокольорових парасольок. Програма буде дуже різноманітна, пізнавальна, і інформаційна, і розважальна також. І перше, до чого зможуть долучитися наші учасники, це, це а, такий інформаційний блок у нас нашого бібліоміксу під назвою «Парасолька – це модний аксесуар чи дах над головою».
Угу.
А всі можуть дізнатися дуже цікаві факти з історії виникнення парасольок, перш за все. Ну, от не всім відомо, коли перша парасолька виникла. Це було ще в десятому столітті до нашої ери, коли в Китаї...
Ну, перші від сонця, да, якщо я не помиляюся.
Так, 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 для, тільки для захисту від сонця.
Угу.
А звичайний тесля в Китаї, він захотів зробити для своєї дружини щось таке, а, як таке
Этакое.
Оригінальне, да?
Этакое.
оригінальне, так. Це був просто такий мініатюрний дах на ніжці над головою. Але він не був таким мініатюрним, як здається, тому що важив він більше двох кілограмів. І ручка була зроблена з бамбуку.
Ну, підкачалася дружина,
Да
Так.
нормально.
нормально так прям.
Виглядає тепер. Ой, тепер кажу.
Е, і ручка була зроблена з бамбуку, і вона була довжиною півтора метри. Ну, тобто не мініатюрний дах, так скажемо.
Зовсім.
Так, а в Індії, наприклад, парасолька, вона була предметом розкоші. І вони були багатоярусними. Чим більше ярусів було на цій парасольці, і вони були прикрашені такими діамантами, різними такими прикрасами дорогими.
Справжні такі жіночі парасольки.
Жіночі, да. І всі царі, такі вельможі, люди заможні, вони носили ці багатоярусні парасольки. Чим більше ярусів, тим більше він був, багатша людина була, заможня. До нас це свято прийшло у вісімнадцятому столітті в Україну, а європейські такі модниці, вони відчули це ще в сімнадцятому столітті. У Франції з'явились перші парасольки, і вони теж були захистом тільки від сонця, тому що на той час було такою ознакою бідності мати засмагле обличчя, тому всі дівчата, вони ховалися під цими парасольками від сонця.
У нас навпаки зараз солярій, солярій.
А в нас так, а в нас всі солярі.
Мулатки, шоколадки.
Нам це не загрожує, Дім, з тобою.
Ну, да.
А, так, також під час цього заходу е, учасники дізнаються а, такі практичні поради до вибору якісної парасольки. Ось, і е, дуже багато у нас буде приходити теж майстер-класів з цього приводу.
Так, хочу сказати що, про те, що в нашій бібліотеці ми часто проводимо різнопланові майстер-класи, намагаємося навчити нашу молодь мистецтву хендмейд. Цього разу ми вирішили присвятити такі заняття творчої майстерні е, саме парасолькам. Е, в рамках заходу можна буде створити
Це в коктейль можна, да?
Це великий коктейль.
е, ось такі от декоративні парасольки.
Это, это большой коктейль, да.
Можна спробувати, вони відкриваються.
Ага, а, боже.
Ну, там трішечки, ага.
Маша, сломаешь, Маша.
Так, ось так вона відкривається.
Какой мне большой зонтик попался, а?
Діма, можете спробувати, він також відкривається.
Бачите? Так.
Це все зроблено власноруч.
Ага, ось. Тобто можна буде створити такі парасольки, прикраси в техніці орігамі, дуже гарні. Потім можна буде спробувати...
У меня зонтик сломался.
Нічого, ми його,
Не, работает.
О, боже, Дім.
Работает.
ми, від... ми його віднесемо в ремонт. Потім можна буде спробувати створити ось такі от магніти з солоного тіста.
Патріотичні.
З солоного тіста це такий патріотичний, це...
Ой. Угу. А, вони ще й м'якенькі такі.
Це солоне тісто.
Так, це солоне тісто, ви знаєте, що зараз дуже
Діма, не їж,
Дай поесть.
популярно.
<laughs> я ж знаю.
Тобто е, можна створити для себе або подарувати його комусь, або ось таку е, різнокольорову парасольку.
О, вот это действительно такая, да.
Так, ну тут трішки.
А так это вы нам или нет?
Печенюшку ще можна було.
Так. Е, ось, і також ми будемо створювати листівки, прикрашені парасольками. Тобто парасолька буде всюди, і, як завжди, кожен майстер-клас у нас буде супроводжуватися тематичною викладкою. Тобто, якщо ви захочете поглибити свої знання з цього напрямку, ви зможете це зробити одразу в бібліотеці.
Угу.
Скажіть, будь ласка, матеріали для всього, чи можна просто так приходити?
Ні, можна просто приходити, вхід вільний, матеріалів зовсім ніяких не потрібно, ви просто приходите і святкуєте разом з нами.
Я так розумію, це і для дорослих, і для дітей, да,
Так.
Для всіх, звичайно.
абсолютно для всіх підходить, для всіх, хто любить слухати цікаву інформацію, приймати активну участь у хендмейд.
Тобто це таке сімейне свято, можна приходити самому, можна з друзями, з рідними, з дітьми, з батьками, тобто всі-всі знайдуть щось цікаве для себе.
А дождь заказывали, нет? Чтобы выйти, так сказать, на улицу и, и практика, теория,
Трішки пізніше. Трішки
Пізніше.
практика.
пізніше.
Нет?
Після заходу можна і дощ. А ще ми забули сказати таку цікаву річ. У нас буде супроводжувати весь день такий загадковий містер з парасолькою. Він буде надавати гарного настрою всім, супроводжувати. Можна буде сфотографуватися з ним та також сфотографуватися в нашій інстальованій фотостудії, яку ми зробимо. А це за допомогою парасольок. А таке в нас є ще бібліотечне дерево, яке ми прикраш, прикраш, прикрашаємо кожного разу а, листям. І це буде така частинка осені, так скажемо, де можна буде зробити фотографії. Ну і наш загадковий містер Ікс десь додасть такого.
Хто це, містер Ікс?
Я знаю, кто это.
Ви
Я знаю, кто это.
Це невеличка
дізнаєтесь, якщо прийдете.
Можно я, я предполо- предположение свое?
інтрига, це невеличка інтрига.
Я думаю, це мім або це залізна людина така.
Так.
Нет, это, наверное, Рианна и будет Амбреллу петь, мне кажется. Приедет и будет,
Звичайно.
Ну, я думаю, що це буде така, це буде інтрига сьогоднішнього дня.
э, это было бы очень... Это было такой бы X прям, ах! И Рианна в Кировограде, а, представляете, как это классно? С зонтиком спела песню, спасибо, и уехала.
Так.
Но одну.
Сьогодні це буде інтрига така нашого дня. І е, хочу ще додати, що взагалі в бібліотеці цього дня можна буде побачити ну, дуже велику кількість парасольок, вони будуть різнопланові, різно, різнокольорові.
Можно украсть даже, да?
Ну, ми пропонуємо не вкрасти, а принести свою і, можливо, додати іще барв саме цьому
І ще прикрасити.
Вот жалко.
святу, показати, які є парасольки. Е, знов-таки, наша інстальована фотостудія, тобто надає можливість, ну, кіровоградці зараз дуже полюбляють десь фотографуватися в якихось цікавих місцях. І саме тому от в цій фотостудії вони також зможуть зробити яскраве гарне фото, таке осіннє.
Селфи можно там будет с парасольками.
Угу.
М-м.
Так, тому ми запрошуємо всіх приєднуватися, святкувати разом з нами нове
Угу.
І, звичайно, ще передивитися тематичну викладку нашу і книжкові викладки з цієї тематики.
цікаве свято.
Парасолька – це дах над головою чи модний аксесуар.
А с чем у вас осень ассоциируется?
Осінь?
Да.
Парасоль.
Кольорове листя та парасольки.
А, так, парасольки, але якщо навіть буде дощ, я вважаю, що в цей день сьогодні е, ніякий дощ він не зіп-, не зіпсує свята.
Знаете почему? Потому что будем внутри, правда?
І...
Так. сто відсотків всі прийдуть з парасольками в такому випадку. До речі, якщо можна, коротенький екскурс, ви сказали, буде майстер-клас, будуть розповідати, як правильно обрати парасольку.
Так.
Є у вас такі? Чи це вже можна почути вже?
Е,
Это интрига уже там.
Це можна почути так. Звичайно, там це буде інформаційний такий
Все, понятно. Ну и ладно.
Стосовно цікавих фактів, е, дійсно дуже багато на сьогоднішній момент є різних парасольок, і е, досліджуючи, е, ми дізналися, що, от, наприклад, зараз вчені розробляють таку нову парасольку, яка буде поєднувати в собі дуже багато функцій.
блок.
По-перше, захист від дощу, по-друге, в неї, в ній буде влаштований барометр, тобто одразу перед початком дощу парасолька буде сповіщати про те, що скоро буде дощ.
Да, да.
А також Е, так, джі пі ес-навігація і плюс для дівчат це дуже
джі пі ес-навігація ще.
Це якщо сильний дощ і не видно, куди йти, да?
зручно. Е, Вона ще буде надавати можливість, тобто захистити себе від нападників, тому що там буде спеціальна кнопка, на яку, якщо
Так, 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 ну, буде казати.
Пистолет?
натиснувши, е, ні, е, сльозоточивий газ буде випускати,
Майже.
А, так а себя, а если случайно на себя направить?
тобто можна буде... Ну, я думаю, що дівчата ні.
Ну, ми ж направляємо від себе.
Принаймні ти не відчуєш того, що на тебе хтось нападає.
Да, да.
Зрозуміло, ми вдячні вам.
Спасибо большое вам.
Цікаве дійство, я думаю, всі кіровоградці завітають.
Мы подойдем.
Так,
Если не будем, если не уснем.
Чекаємо на вас.
Мы,
чекаємо на вас.
Приходьте.
если мы не уснем, мы подойдем.
Дякую.
Все, спасибо вам большое. А мы двигаемся дальше эфиром, друзья.
Вам дякую.